У Полтаві п'яний керівник психлікарні роз'їжджав на екскаваторі та розстрілював людей. Працівники ТЦК вкрали людину прямо з лікарні, а потім послали під три чорти представника омбудсмена. Дрони добили черговий НПЗ на Росії. Україна та Росія готові до перемовин. Таку заяву зробив представник Трампа, який за них відповідає. Окупантам заборонили здаватися в полон і їхати до лікарень після поранень. Та курс долара знову встановив історичний максимум. Вітаю, мене звати Карина Клишун і далі новини, які вражають Україну сьогодні. Керівник Полтавської обласної психлікарні в нетверезому стані в дворі багатоповерхівки влаштував багатосерійний екшен. Спочатку він намагався знести екскаватором горіха, який заважав йому паркуватися. А коли ж люди почали його зупиняти, чоловік почав відстрілюватися з травмату в натовп.
Пістолет он під ногою лежить. Понімаєш, ото й ти. Ти хочеш, щоб він тобі не розібрався, хто ти, й тобі дав.
Внаслідок інциденту постраждали троє чоловіків, зокрема й 40-річний борець з горіхом. І це при тому, що в цьому дворі чоловік не проживав. Поліція вилучила зброю і розпочала кримінальне провадження за хуліганство. Схоже, цьому пану слід лікуватися у своєму закладі, а не очолювати його. Тим часом на Волині працівники ТЦК побили чоловіка настільки сильно, що сусіди викликали швидку. Але під час обстеження в хірурга ТЦКшники залізли в карету швидкої та забрали його звідти прямо на каталці в свій бус.
Хлопці, куди везуть? Слідчо оперативно. Дивіться. Це нельзя. Слідчо оперативна. Ні. Куди везуть?
Крали чоловіка з рук лікарів 12 невідомих. Більше того, відбувалося все це на очах у поліції. Все це, на перший погляд, виглядає як якесь ІПСО, бо важко повірити, що таке відбувається насправді. Утім, історія отримала несподіване продовження. Родичі викраденого звернулися до омбудсмена Дмитра Лубінця. І той відреагував. Його представник одразу поїхав до обласного ТЦК для з'ясування обставин. Однак військовослужбовці не виконували вимог представника і не надали можливості поспілкуватися з утримуваним. Дмитро Лубінець звернувся до ДБР та прокуратуру. Там почали розслідування. Не було вибору. Саме так Сирський пояснив причини рішення щодо операції ЗСУ на Курщині. Головнокомандувач зазначив, що ціль Курської операції полягала у планах зірвати наступ ЗСРФ на Харків і Суми, а також зняти частину тиску на фронт. Саме на Курщині, за словами Сирського, РФ мала слабке місце.
Сьогодні вночі українські дрони атакували НПЗ у Новошахтинську Ростовської області. БПЛА було дуже багато, бо вибухи лунали понад годину. Осайнт-аналітики повідомляють, що внаслідок атаки вдалося пошкодити установку переробки нафти, яка призначена для знесолення та первинного фракціонування нафти. Загалом на заводі їх було дві. Утім, раніше одну з них вже знищив дрон. Це вже четверта атака на цей НПЗ. Ще у листопаді росіяни розповідали, що завод працює на 50%. Чи буде взагалі працювати після сьогоднішньої атаки, поки невідомо. Справжній шок викликала серед росіян інформація про те, що Україна має власну лазерну зброю. Нині подібні технології є лише в 5 армій світу, і наша серед них. На що здатна лазерна установка та де військові можуть ефективно її застосувати? Про це розкажемо далі в сюжеті.
Лише кілька країн світу мають зразки такого озброєння, і Україна тепер серед них. Називається бойовий лазер «Тризуб». Насамперед він розроблений для збиття російських дронів, які тероризують Україну.
Ми можемо констатувати, що сьогодні Україна є, якщо я не помиляюся, п'ятою країною, яка може сказати, що в неї є лазер. На сьогодні ми вже на висоті понад 2 кілометри цим лазером можемо збивати літаки.
Заявление Сухаревского, командующего сил беспилотных систем Вооруженных сил Украины, имеет не только военное, но и, соответственно, политическое значение. То есть украинская сторона показывает возможности именно отечественного ВПК в моменте разработки новейших средств поражения. Причем речь идет о возможности нивелирования основного фактора российских атак, а именно атак с использованием беспилотных летательных аппаратов как по жилой инфраструктуре украинских городов, так и, соответственно, возможности защиты энергетических объектов.
Поки не зрозуміло, як виглядає ця зброя, якими є її характеристики і чи випробовували її в бойових умовах. Але, за словами Сухаревського, вже зараз триває робота над масштабуванням та посиленням «Тризуба».
Він дійсно працює, він дійсно є.
Лише півроку тому було створено сили безпілотних систем, що увійшли до ЗСУ. Нині без них неможливо уявити не один підрозділ української армії. І ось нова розробка військових інженерів може в найближчому майбутньому масштабуватися і закрити питання з шахедами та іншими БПЛА.
Серьезный прорыв украинского ВПК в моменте разработки инновационных средств поражения. Вся сущность лазерного оружия заключается в возможности фокусировки лазерного луча и возможности его точного позиционирования на движущейся цели.
Британія свою лазерну систему Dragonfire планувала поставити на озброєння не раніше 2027 року. Навесні 2024-го британська влада говорила, що не виключає передачу зразків Dragonfire Україні для випробовувань у бойових умовах. Можливо, український тризуб – це похідна від британського Dragonfire. Але головне, що Україні за короткий час вдалося створити прототип ефективного бойового лазера, при цьому створити за умов інформаційної тиші.
Україна та Росія готові до мирних переговорів. Про це заявив майбутній спецпредставник Трампа, генерал-лейтенант Кіт Келлог. Він запевнив, що Трамп дав обіцянку світу і американцям закінчити війну. І зробить це. Нині адміністрація Трампа активно вивчає всі деталі, і деякі з них шокують республіканців. Так, наприклад, Келлог розповів, що реальні втрати росіян у 5 разів більше, ніж в українців.
And when he kind of said this is how the Russians target this mass warfare when you use human wave attacks, sort of like the North Koreans are doing right now, you're going to have a huge casualty level.
Коли ви використовуєте людські хвильові атаки, на кшталт того, що зараз роблять північні корейці, ви матимете величезну кількість жертв.
And the casualty levels are around right now with Ukraine and Russia about 5 to 1.
І рівень жертв зараз приблизно між Україною та Росією приблизно 5 до 1.
That's attrition warfare. And you never want it to get in a
Втрати росіян настільки великі, що лікарів та грошей на них не вистачає. Тому в російській армії нове правило: кожен має отримати інструкцію з самоліквідації. Тобто, якщо російський солдат має поранення, він має себе вбити, аби не обтяжувати інших. Та й в полон потрапити то гріх, краще кулю в скроню пустити. Більш детально далі.
Вы с какого все подразделения? Подразделения. Первое танковое. <laughs> Это ж хваленая первая танковая армия.
У Росії більше офіційно не забирають поранених з поля бою. Вбитих і тих, хто отримав важкі поранення, просто кидають на призволяще. При цьому існує інструкція, що ті повинні покінчити життя самогубством. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угрупування «Харків» Євген Романов.
В них навіть існують спеціальні інструкції, що в разі поранення росіянин має вкоротити собі віку самостійно за допомогою гранати, вогнепальної зброї або будь-який інший зручний для нього спосіб.
Інформацію в російських пабліках уже охрестили українським ІПСО. І все б нічого, але ті, хто все ж таки здаються в полон, ці дані неодноразово підтверджували.
Нам выдали всем по одной гранате. В плен нельзя было сдаваться. И если ранит, нам говорили, что забирать нас никто не будет.
Что это может тянуться очень-очень долго и мучиться лучше не надо. Выдали всем по гранате и сказали серьезное ранение ложить, ну, либо в бронежилет, либо под голову и снимать чеку.
На думку аналітиків, причин такої поведінки командування РФ одразу кілька. По-перше, враховуючи масові поранення російських військових, таким чином вирішується економічна проблема.
Российская Федерация на данный момент заявила о том, что она приостанавливает выплату 3 миллионов рублей вследствие ранения либо увечья военнослужащих своей армии. Это свидетельствует о том, что бюджет Российской Федерации не безграничный.
А по-друге, підірвані в українських полях військові не доїдуть до медустанов і не поповнять і так вражаючу статистику російських втрат, а відповідно не підриватимуть морально-психологічний стан товаришів по службі та цивільних.
Таким образом, Российская Федерация пытается избежать, опять-таки, возможности верификации потерь российской армии, потому что, соответственно, количество потерь российской армии подтвержденное, это серьезнейший удар по а. Престижу российской армии и б. Это, соответственно, вызовет социальное потрясение в российском обществе.
Росіянам називаються, звісно, інші приводи героїчно смикнути чеку біля підборіддя, в яку ті охоче вірять, особливо мобілізовані з колоній.
Говорили, что в плену будут мучить, что сильно будут мучить. Издеваться, мучить. Поэтому говорили, что это лучший вариант. Но реально так пытались просто от человека избавиться.
В результаті подібні випадки на фронті, кажуть аналітики, аж ніяк не рідкість.
Що в тебе? Граната! Граната!
Один сделал, ему оторвало около сарая ногу. Как раз заходили ваши бойцы, у него не было ни оружия, ничего. Он услышал стрельбу, испугался и оторвал себя гранатой.
Винятком не стали і бійці КНДР, і навіть кадирівці. Останніх, правда, лякати вирішили не тортурами, а Аллахом і сім'єю, яка залишилася вдома.
Давайте вспомним заявление и Кадырова, и Апти Алаудинова по поводу того, что они не будут менять захваченных в плен кадыровцев. Якобы чеченец покрыл себя несмываемым позором, и он должен, соответственно, ну, укоротить себе жизнь. Причем там четко проводится работа и по поводу возможных репрессий в отношении членов семей военнослужащих.
Ще однією причиною таких дій російського командування аналітики називають спроби зриву процесу обміну військовополоненими. Адже якщо ті потраплятимуть у полон, їх доведеться міняти і, відповідно, віддавати українців, що відразу позбавляє РФ можливості спекуляцій на цій темі і вкотре стривожить населення, як це було на початку Курської операції.
Несколько обменов, которые активизировались, кстати, после именно курских событий, вызвали реальный шок в российском обществе, когда они узнали, что в ходе обмена было возвращено на родину более 600 российских военнослужащих, захваченных в плен силами обороны Украины.
Проте російська пропаганда хоч і працює, але нерідко дає збої. Набратися духу, чи точніше дурості, підірвати себе виходить далеко не у всіх. Тим більше, що відео утримання російських військовополонених та сотні їхніх інтерв'ю в інтернеті ясно показують: у полоні ЗСУ жодних тортур немає, а умови утримання частіше кращі, ніж були у росіян вдома.
Пам'ятаєте, колись був долар по 8? Схоже, скоро до цієї цифри доєднається 0. Бо курс гривні, хоч і не стрімко, але впевнено летить донизу. Тож сьогодні долар оновив свій історичний максимум. І тепер за один вічно зелений доведеться викласти 41 гривню 90 копійок. Це якщо за курсом НБУ. В обмінниках готуйтеся віддавати понад 42 гривні. Це все, про що ми встигаємо розповісти вам на цю мить. Ще більше цікавого та актуального дивіться у випуску на 12:00. А поки діліться своїми враженнями в коментарях, тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал. Для нас це дуже важливо. До зустрічі!